Економічні експерти запевняють, що цього року продовжиться тенденція 2024 року і ціни на продукти дещо зростатимуть. У першому кварталі зупинилося подорожчання хліба, щоправда, але протягом наступних місяців він може зрости в ціні ще на 20%. 10% додадуть і яйця, причому вже незабаром перед Великоднем. А от овочі з борщового набору не повинні подорожчати. Після завершення Великого посту трішки підростуть в ціні яловичина та свинина. Причини подорожчання ті самі: війна, скорочення посівів, збільшення імпорту і брак робочої сили в сільському господарстві. Просто зараз можемо долучити до ефіру Віталія Коваля, міністра аграрної політики та продовольства України. Віталій, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну, щойно ми вже зазначили, що ціни на продукти, очевидно, вони дещо зростуть, і це тенденція не нова. В минулоріч було, в принципі, так само. Який ваш прогноз цін, скажімо, на молоду городину, від чого залежатиме, можливо, на тлі зростання світових цін на продовольство, наскільки Україна залежна від цих процесів?
Україна насправді є активним учасником світового ринку продовольства, і ми залежимо від світових цін в тому числі. Якщо говорити про овочі, то в черговий раз скажу, що важливою складовою цін на овочі після сезону збирання це є наявність потужності для зберігання, тобто овочесховища. Ми розуміємо, що якщо ми в вересні, в жовтні зібрали овочі, то їх потрібно зберігати. І, на жаль, ворог знищив інфраструктуру аграрну, в тому числі овочесховища. Близько 280 тисяч тонн зберігання одночасно по всій Україні або знаходиться на окупованій території, або знищено. Ми пам'ятаємо, як біля Києва горіли овочесховища на початку широкомасштабного вторгнення. Тому задача номер один сьогодні побудувати, відновити саме інфраструктуру зберігання, тому що це дасть змогу стримати ціни і це дасть змогу бізнесу зберегти свій вирощений врожай. Приблизно 35% овочів, які вирощуються в Україні, на жаль, не доходять до споживача в зв'язку з тим, що просто псуються при зберіганні або при транспортуванні. Тому саме це є акцентом для того, щоб подолати дефіцит овочесховищ в Україні. Це одна з причин.
Так, зв'язок у нас залишається сталим. Тоді поставлю наступне запитання, таке більш глобальне в контексті наших аграріїв, адже майже 600 мільйонів гривень надходжень до державного бюджету відбулося, зафіксовано. Таким є підсумки роботи Земельного банку. Це буквально за півроку. Який регіон є лідером в цій частині і за найвищою середньою ціною за гектар?
Якщо говорити про активність, то найбільше активності, а відповідно конкуренції, яка призводить до справедливої ціни за ділянку, є Івано-Франківська, Полтавська, Кіровоградська, Черкаська та Вінницька області. Це п'ятірка найбільш активних таких областей. У нас конкуренція там доходить в середньому від 14 до 21 учасника, а є рекордний аукціон, на якому прийняло участь 51 учасник. І дуже зрозуміла кореляція. Чим більше учасників в аукціоні, тим жорсткіша боротьба по ціні. І фактично ми бачимо, що деякі ціни здивували навіть організаторів аукціонів, тому що не очікували, що так підніметься ціна. Якщо говорити про ці 5 областей, то середні ціни на суборенду державної землі. Я нагадаю, що проект «Земельний банк» – це здача в суборенду державної землі на 14 років під однорічне насадження і на 25 років під сади і багаторічні насадження. То ключова в реформі земельного поводження з землями є те, що земля лишається в власності держави, а здається в суборенду. І ціна в цих 5 областях від 37 тисяч до 47 тисяч за гектар. А рекордна ділянка в нас була в Кіровоградській області 51 тисяча 600 гривень за гектар.
Ну,
Це на Кіровоградщині, так.
ви про приналежність регіональну вже зазначили, зокрема про Франківщину згадали, про західні області в західній частині, зокрема про ціну так само. А чи можна тут говорити про те, що є якась диверсифікація по конкуренції по регіонах? От про це кілька слів.
Чим більш розвинутий регіон в аграрному плані, тим більша конкуренція. Це очевидно, і мене як міністра найбільше радує те, що 68% всіх переможців аукціонів – це малі та дрібні навіть фермери. Тобто це фактично ті фермери, які мають по 200, по 300, по 500 гектарів, і вони просто добирають земельний банк сусідніх ділянок. Тобто фактично той острів, про який говорили, що олігархічні структури стануть переможцями, на щастя, не справдився і не мав би справдитися, тому що саме малі фермери таким чином приймають участь в конкурентних торгах і виграють.
Тоді насамкінець ще запитаю, буквально хвилинки півтори лишається, скільки коштів Україна очікує отримати від оренди державних земель у 2025 році, і де, врешті, громадянину можна ознайомитися з лотами аукціону?
Сьогодні до суборенди доступні ділянки з так званого першого пулу, тобто це 91 тисяча гектарів, які є в державному підприємстві ТОВ «Земельний банк України». Я прошу всіх долучатись до цих аукціонів. Інформація прозора, відкрита на всіх можливих майданчиках, від веб-сайту проекту «Земельний банк» до ресурсів Фонду держмайна та Прозоро продажі. Слідкуйте, будь ласка, за аукціоном, приймайте в них участь, тому що це питання оренди саме державної землі. І щоб державна земля приносила дохід в державний бюджет, потрібно, щоб була така відкрита і прозора конкуренція. А наступний пул, який зараз готується, це буде друга хвиля. Там також очікується більше 100 тисяч гектарів землі, і ми чітко усвідомлюємо, що це буде ще кращий результат. В 2025 році очікуємо надходжень не менше мільярда гривень. Тому чим більше буде учасників, уваги до цього проекту, тим більше дохід в державний бюджет.
Пане Віталію, дякую, що знайшли час, долучились. Віталій Коваль, міністр аграрної політики та продовольства України.